Незвичний спосіб реабілітації для наших захисників і захисниць організовують у Київській фортеці. Військові, які нещодавно тримали в руках зброю, змінили залізо на глину.
Арттерапія в Україні вже стала постійним супутником відновлення ветеранів та є доволі ефективним підходом для поліпшення їхнього фізичного і психологічного стану.
Самі військові зізнаються, ніколи б не повірили, що глина дійсно може лікувати душу.
У Київській фортеці лунають українські пісні. Тут у теплій атмосфері зустрічають захисників і підготували програму «Арттерапія у фортеці». Військовий Геннадій Дягтяр прийшов не сам, а з родиною. Вони разом беруть участь у глинотерапії в проєкті «Фортеця без бар'єрів».
Ну, дуже зосереджує, розслабляє глинотерапія. Ну, в це не вірилося, але коли вже спробували, а особливо коли ми вже дізнались про такий масовий захід, е, який має війти до історії, це буде таке дерево в формі карти України, і воно буде складатися з трьохсот таких е, шеврончиків, таких як щитів. От. Ну, ну, надихає, звичайно, історія. Ну, ми всі творимо історію, з кожного з нас вона складається.
Геннадій на початку повномасштабної війни добровольцем вступив до сил оборони. Спочатку чоловік захищав столицю, а потім...
Після цього направили наш батальйон в Часів Яр під Бахмутом. Після цього у нас було відновлення, і другий раз ми виходили вже на Лиманський напрямок, Куп'янський. Зараз батальйон знаходиться під Славянськом.
Олександр Шаповал – офіцер Зе Ес У. Спочатку захищав Чернігівщину та Сумщину, а потім півтора року Донеччину. Після поранення отримав статус обмежено придатний і наразі працює інструктором.
Для мене дуже цікаво спробувати себе в чомусь новому. А, малюю я так собі, а от ліпку з глини ніколи в житті не пробував. І ви знаєте, досить цікаво, досить прикольно. І я хочу зробити шеврон, але в мене поки що так собі не дуже сильно добре виходить. Але ж, але ж головне не те, щоб, не те, що я зроблю, а те, що я хочу зробити. І сам процес оцей. Буде шеврон Сил спеціальних операцій.
Глинотерапія – це один з видів арт-терапії. З її допомогою військові розслабляються, знімають стрес, напругу, тривогу та на деякий час забувають про війну.
Коли людина знаходиться в стані такого психоемоційного напруження, тривоги, дратівливості, Вона використовує більш яскраві кольори, особливо червоні, такі насичені вишневі, і сюжет малюнку досить такий може бути, ну, агресивним. Колючі, ріжучі предмети – це на початку. А в процесі терапії, реабілітації градус напруги зменшується, сюжет набуває більш таких приємних, красивих кольорів, да, зелених, наприклад, блакитного кольору. А сам сюжет малюнку зі зброї змінюється на квіти, на будинок, на жінок, на дітей, на українську символіку.
Кожен військовий власноруч виробляє шеврон з глини.
І виникла ідея створити величезну мапу України з трьохсот шевронів. Чому триста? Тому що це відоме число історичне, це триста спартанців. Да? Кожен з людей, які роблять ці шеврони, вони абсолютно різні, вони абсолютно індивідуальні, ми можемо це побачити. До речі, деякі зроблені перший раз і дуже професійно, як на мене.
За рік у глинотерапії взяли участь пів тисячі військових. Такі заходи проводять двічі на тиждень.